Мінімум підготовки та максимум бажання. Це про Володимира Сковородку, рятувальника зі столиці. Чоловік захотів віддячити польським колегам за допомогу українській ДСНС та жінкам, яких вони прихистили у себе із перших днів війни. Тоді і з'явилася ідея пробігти ультрамарафон вдячності із Києва та фінішувати у Варшаві. Житомир зустрічав спортсмена у суботу.
Третій день – це 170 кілометрів вже. Ще сьогодні треба пробігти по плану 10 кілометрів.
Щодня український вогнеборець пробігає 61 кілометр і лише тоді дає собі час на відпочинок, аби ранком знову бігти.
Кожен день ультрамарафон – це дуже тяжко. І особливо перших 4 дні – це надзвичайно тяжко для організму, великий стрес.
Володимир Сковородка дав собі лише 2 тижні, аби подолати майже 800 кілометрів і фінішувати у Варшаві саме 24 серпня, на День Незалежності України.
Я не можу щось зробити інакше, ніж подякувати своїм характером, своїм потом, кров'ю польському народу.
Поділитися своїм потом і кров'ю може кожен охочий. Упродовж всього шляху до Володимира підключаються колеги, спортсмени та просто небайдужі, які певні кілометри розділяють на усіх.
Хочемо ми віддячити Республіки Польщі за допомогу, яку вони надають пожежникам і так людям нашим.
Ну, ми зустріли його на кордоні Житомирська, Київська область, і вже ведемо його до самого Житомиру привели. І зараз ми плануємо ще пробігти 10 кілометрів. Для мене взагалі це таке натхнення. Я заряджений енергією, мені хочеться допомагати. Я якщо мав змогу, то я взагалі його привів би до самої Варшави. <laughs> Але так, як він це все втілив, він іде, то ми допомагаємо. Ну, взагалі, волонтерство, допомога.
Супроводжувати ультрамарафонця буде реабілітолог зі столичного ДСНС. Він слідкуватиме за здоров'ям спортсмена.
Я поряд завжди, тому що я реабілітолог, я до самої Варшави. Так, я реабілітую, щоб спортсмен відновлювався, прискорюю цей процес. Все, що там, може нога зімліти, ще може якийсь момент бути. Ми повинні це відслідковувати, команда.
Присутність реабілітолога неабияк важлива, адже сам ультрамарафонець зізнається, через постійні обстріли і ліквідацію наслідків рашистських нальотів потренуватися було ніколи. З останніх пам'ятає, як із смертельної пастки рятували маму й дочку. Тоді у операції був задіяний і Володимир.
Крайній випадок – це буде житловий будинок біля станції метро Лук'янівська, там, де бачили всі, рятували дівчинку маленьку з її мамою. Ось там безпосередньо працював. Торговий центр «Ретровіль» теж там працював, багато де. Єдине, що за місяць до забігу я почав бігати зі служби на службу, тобто в мене там виходило 13,5 кілометрів, 14 або раніше я вставав, пробігав 21. Це не зовсім достатньо, але вже є досвід.
А щоб урятувати ще більше життів, під час ультрамарафону вдячності рятувальник планує зібрати 2 мільйони гривень, аби закупити обладнання для своїх колег.
Кошти підуть на спеціальне обладнання для водолазів-рятувальників, водолазів-піротехніків, підводні дрони, підводні металошукачі та все, що потрібно, що нам скажуть, ми закупимо.
Начальник ДСНС у Житомирській області каже, цей 800-кілометровий пробіг вдячності важливий і для нашого регіону, адже рятувальники із Польщі неодноразово допомагали і нам.
Порядка 10 пожежних автомобілів, дуже багато обладнання, бойового одягу вже від Республіки Польща на сьогоднішній день отримала наша область, які роздані по нашим підрозділам і використовуються для надання допомоги населенню області. Для інформації можу сказати, ви трошки розуміли, на території Житомирської області на цей час було 95 ракетно-бомбових ударів, під час яких загинуло 37 чоловік, із них, на великий жаль, троє дітей. Травмовано 100 наших співмешканців області, із них 8 дітей. Під час бойових дій наших підрозділів було врятовано 22 чоловіка, із них 11 дітей.
Та якщо ви не змогли долучитися фізично, доєднатися до благодійного забігу можна і онлайн. Реєструйтесь на платформі «Ультрамарафон для всіх». Обирайте собі дистанцію та внесок, який бажаєте задонатити. Обов'язково пишете слова вдячності. Згодом ці слова друкують і несуть до столиці Польщі. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Тут кожен може знайти для себе щось цікаве. Лише у день відкриття для молоді організували кілька майстер-класів. Хлопці й дівчата створювали для себе шопери. Так сюди потрапив Олександр. Каже, сам із Києва до початку повномасштабного вторгнення теж займався культурними проектами та багато подорожував. Зараз опинився у Житомирі і випадково дізнався про відкриття центру. Про візит не пошкодував.
Зараз відчув, що от необхідно просто відчути цей Житомир, жити Житомир, як говорять, і вирішив намалювати собі на пам'ять такий маленький значок, такий маленький шопер за знаком, який я знаю, що от повсюди можна зустріти в Житомирі. А волонтерський рух тут дуже об'єднаний, тобто люди живуть волонтерським рухом, і підлітки, і дорослі люди, і старше покоління. І оскільки я знаю, мені 21 рік, я можу просто кудись там вийти, буквально в кафе, десь почути розмову і одразу приєднатися до команди. І так само вийшло тут.
А вже у сусідній кімнаті зібралися поціновувачі чаю. Це, напевно, одна з найатмосферніших локацій. Перед чаюванням усі присутні медитували.
У нас сьогодні з вами лун женьшень, чорний пуер, білий пуер та зелений пуер. Ми сьогодні перед чайною церемонією зробили медитацію на потік наших думок і потім вже почали дегустувати наші чаї.
Мало світла, спокійна музика та однодумці – це усе про чайну церемонію. Розслабитися сюди заходять і самі працівники. Борис розповідає, зайшов на хвилинку, а випив уже 5 чашок чаю. А все тому, що нервував.
У мене далі також захід, буде жива бібліотека, і я вже буду там спокійний, мені не потрібно буде хвилюватись.
А є й такі, хто на подібне потрапили уперше.
Я та людина, яка заварює пакетик, але я побачив, що тут буде чайна майстерня. Мені цікава культура Сходу, і тому я прийшов, і мені тут дуже подобається. Класна атмосфера, класні люди.
Ще через одні двері молодь вчилася фотографувати. Катерина розповідає, тут змогла покращити свої навички всього за кілька годин.
Намагалася, ну, якби фотографувати. Я це робила взагалі не комерційно, чисто таку подружкам собі. Що-то не получалось, <laughs> можна так сказати. Ну от побачила, думаю, треба би прийти.
У день старту у центрі вже було ніде пройти. Директорка розповідає, надалі тут буде не менш цікаво. Цього тижня тут організують вечір поезії. Тут же молодь зможе втілити власні мрії та ідеї.
Як мінімум, ми зараз плануємо три заходи в молодіжному центрі щотижня для молодих людей. Але попри те, якщо у молодих людей є ідеї і їм потрібен простір, де їх зреалізувати чи провести захід, не завжди може до нас звернутися, і ми можемо зробити це спільно. От і в рамках проекту в нас є багато різних активностей, більше які пов'язані з неформальною освітою для молодих людей. І ми все будемо реалізовувати або тут, або їздити. У нас буде такий мобільний молодіжний центр по громадам Житомирської області.
Зокрема, хочу зазначити, що в нас буде така програма UpShift, де ви можете подаватися із власними ідеями ініціатив. Це такий як інкубатор молодіжних проєктів, де ви зможете реалізувати власну ініціативу і отримати всі знання, необхідні для того, щоб зменеджити власний проєкт.
І уже під час відкриття свої плани змогла втілити художниця із області. Вікторія малює особливі картини і оздоблює їх волинськими мінералами. Картини є на будь-який смак – пейзажі, домашні улюбленці та, звісно, патріотичні.
Тому що я себе позиціоную як молода майстриня, да? Всі так бажано чогось вважають, що там таким камінням більш займаються люди постарше. А центр молодіжний, мені директор центру запропонувала провести свою виставку тут. Картини можна придбати, звісно, стиль у мене різний. <laughs> Хочу наголосити те, що я вже багато їжджу по виставках, такі саме зв'язані з камінням, і в нас в Україні ще не зустрічались мені люди, які б теж робили картини саме з нашого волинського мінералу. Я роблю картини з волинських мінералів, які добуваються на нашому волинському родовищі, з бурштина. Є картини, а такі тільки поки в мене є.
Зокрема, й працівники центру – молоді люди. Кожен із них – генератор ідей. Усі дуже дружні, а свою керівницю вони лагідно називають лавандовою мамою.
У нас настільки різна, багатогранна, цікава команда, і треба разом працювати, але вони настільки талановиті. Хтось вміє координувати, хтось вміє виконувати, хтось творець, хтось генератор ідей. Але разом ми сила і разом ми зробили це все. І я думаю, що в майбутньому з кожним днем ми будемо робити ще більше і більше.
А от відвідувачі, які потрапили сюди уперше, кажуть, у центрі комфортно, а ще приємно, що тут продумано усе до дрібничок.
Кожна дрібничечка, ці всі книги, які підібрані під тематику, навіть ця стінка, все, навіть цей кошик з засобами гігієни у туалеті, це просто клас, це насправді це не смішно, я вважаю, це просто супер вау взагалі, і це дуже багато про що говорить. Прямо в тандемі створюють щось ідеальне, яке описує якби модерне суспільство, нашу молодь взагалі.
Такий молодіжний простір, кажуть у військовій адміністрації, вдалося створити завдяки підписаному меморандуму із ЮНІСЕФ. Власне, один із напрямків співпраці – розвиток молодіжної політики.
От ми всі зібралися, <laughs> Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, Управління національно-патріотичного виховання молоді та спорту Житомирської ОДА та Інститут креативних інновацій. І я вважаю, що вийшов гарний проєкт як молодіжний центр. Це надзвичайно важливо, тому що взагалі ми працюємо потужно ще з 2019 року, щоб відкривалися молодіжні центри, молодіжні простори по всій області нашій. Для чого? Для того, щоб молодь могла себе реалізувати.
Про заходи та новинки, які відбуватимуться у Creative Space, можна слідкувати у їхніх соцмережах. І що важливо, зазначають керівники, для молоді тут усе безкоштовно. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.
Після війни я обов'язково поїду в український Крим, подорожувати Україну.
Саме Україною, не Європою?
Україною.
А чому?
Тому що Україна наймальовничіша країна.
Такі мрії зараз, напевно, у всіх українців, незалежно від віку, та це по-особливому звучить із уст дітей. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну забрало звичайне мирне дитинство у найменших. Втім, попри війну, малим намагаються дарувати радість. Ці вихідні на Михайлівській були особливими.
Ми організовуємо малювання, також така благодійна ініціатива побажання військовим нашим, нашим захисникам. І крім цього ми організовуємо Що після війни ви зробите вперше?
В такий важкий час діти – це є фундаторами нашої нової новітньої України. Саме вони в майбутньому будуть її відбудовувати, саме вони в майбутньому будуть її ось таким стимулом рухатися далі. І тому ми вважаємо, що саме в цей час, для такий важкий час для нашої країни, надважливо підтримувати саме наших дітей.
Так українці вкотре довели, для свята завжди є місце, навіть під час війни. Але от головне не забувати, завдяки кому для розваг знайшлося кілька годин. І поки захід тривав, на вулиці встановили скриньку для збору коштів на потреби Збройних сил.
Всі разом з вами. Знаєте, іноді навіть в такий час, коли ми сидимо, думаємо, наші думки нас переповнюють.
А головне, що підростаюче покоління чітко розуміє, завдяки кому може розважатись, і знає, для чого потрібно кидати кошти у скриньку із написом «Допомога ЗСУ». А ти знаєш, для чого збирають? Чому збирають?
Для наших героїв України. Воюють за нас, захищають нас.
Організатор свята каже, зазвичай їхній благодійний фонд допомагає переселенцям та військовим. Днями ж надійшов черговий запит від захисників, і тоді благодійники вирішили поєднати приємне із корисним.
Сьогодні у нас буде захід, це насамперед для дітей, але ми будемо збирати кошти на Збройні Сили України. Буває, позвоню, говорю, що вам треба? Говорить, нічого не треба, все є. Коротше. Потім через 3 дні спитаю, що треба? Говорить, все, до трусів треба.
Батьки дітей кажуть, такі заходи вкрай важливі для малечі.
Заходи для діток, заходи для дорослих, любі заходи, які б нас об'єднували як націю, вони важливі. Тому побільше б таких заходів і альтернатив якихось, щоб більше було. Я думаю, було б тільки краще.
Анна, переселенка із Лисичанська, каже, процес евакуації на собі відчула ще 8 років тому, та й досі важко прийти до тями. А от для її сина це гарна можливість забути жахи війни та вірити у краще.
Дітям потрібно в такий час зараз якось веселитися, розважатися, не дивлячись ні на що, і сподіватися на краще.
А щоб зробити захід ще цікавішим, долучилися до організації і місцеві підприємці. Зокрема, ресторан «Ганстер» ще із перших днів війни почав піклуватися про людей, яким необхідна допомога. Знайшли спонсорів із Америки. Організація World Central Kitchen допомагає закрити потребу у продуктах. А вже на базі «Ганстер» працівники закладу готують гарячі обіди для переселенців і місцевих. Сьогодні ж радували найменших жителів міста.
Я власник мережі «Флора Віплюкс» і ресторану «Ганстер». Ми з перших днів готуємо людей. Завдяки нашій команді, сильній, потужній команді «Ганстер», яка завжди старається і робить це на добровільній основі. Ось у нас вдається годувати людей до сьогоднішнього дня. Ми дізналися, що буде такий захід, і вирішили долучитися. Максимально чим змогли допомогти, тим допомогли.
На окремій локації діти разом із професіоналами відчули себе і у ролі флориста, плели патріотичні віночки.
Зараз підійдуть дітки до нас, і ми будемо разом з ними вчитися робити патріотичні віночки. Основа для вінка складається, просто робите каркас, Можна сухоцвітів, можна просто живих квітів робити вінок. Якщо сухоцвітів, просто кріпите теп-лентою і все, і вам така виходить красота, тільки фантазія.
Тут же для своїх захисників діти малювали й патріотичні малюнки.
Україна і калина тут.
А для кого ти це малюєш?
Для ССОшників. Які підтримують наші синіки.
І діляться, чого зараз хочуть найбільше.
Я хочу нашій Україні мир і спокій.
По-перше, я хочу, щоб мир був, а по-друге, я хочу, щоб ніхто із наших героїв не вмирав і все було добре з ними.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Як змінилися ваші стосунки під час війни?
Абсолютно ніяк. Наоборот, стали крепші ще.
Тільки укріпилися. Розумієте, це ж відстань і немає можливості приїхати. От це постійні розмови перед сном, відкриття душі, так як вживу трошки важче говорити, а от по переписках от, більше людина відкривається і ти влюбляєшся не в зовнішність, а от іменно в душу людини.
Ну, я хочу сказати, що не сильно змінилися. От. Ми спілкуємося, у нас все більш-менш добре, бо ми з одного міста. От. Але я вважаю, що в деяких людей, да, через війну поламалися, може, стосунки, через відстань, через розставання, розлучення. Думаю, да, війна змінює людей, деколи не в саму найкращу сторону.
Шалено змінились. З крайності в крайність.
Нічого не змінилось, стали більше цінити один одного.
Ні, стали крепшими. Трішки ми заскучали. У нас просто не було 4 місяці в Україні. Ми приїхали, то ми пересмотрели все, що було, і більш цінніше стало наше життя, ніж було до війни.
Ни в коем случае. Почему должны меняться? <laughs> Мы ж не орки і не кацапи. Ми українці, любимо свою Україну.
Складно стало жити, особливо тоді, коли моя друга половинка знаходилася в іншій області, я знаходився в зоні бойових дій. От, і було складно спілкуватися. Був дуже великий стрес, було таке переживання один за одного. Сказав би, що вони якось трішки змінилися, вони більш стали такими, ну, злагодженими, більш стало такої проявлятися більше любові і довіри.
Гірше, гірше, на жаль, гірше. І не знаємо, що робити з тим. Ну, тому що відстань, розумієте, стільки дівчат взагалі, жінок повиїжджало. Ми лишилися тут, і вони не хочуть вертатися, розумієте, там їм добре.
Ні, не змінилося. Ні, мабуть, навіть краще стало.
Навпаки, скріпились.
Скріпились, стало набагато краще все. Не знаю, навіть більше якось...
Почали більше один за одного переживати.
Цінити одне одного.